Вітаю всіх! Хочу розглянути одне відео ще. Ще одне таке маленьке відео. Україна зможе повернути кордони двадцять другого року, щоб почати перемовини реальні. От те, що казав Єрмак, що є. Тепер дивимось. Україна може повернути військовим шляхом кордони двадцять другого року, щоб почати вже перемовини про мир, реальний мир. Україна може повернути собі військовим шляхом кордони двадцять другого року. На даний момент Україна має такі можливості. Давайте дивитися. Україна має на даний момент такі можливості. Ну, відповідь взагалі так. Четвірка жезлів. Відповідь так. Верховна жриця. Україна має можливості, але дивимось. Дивіться. Дивіться, що. Скажімо так. О. А якщо казати про розшифровку, то тут печаль. Печаль дика. За... Це на довгострокову перспективу, розумієте? Жертв. Жертва. Україна все одно жертва в цій ситуації. Це відповідь типу так, четвірка жезлів. Але вона має такі можливості, якщо партнери будуть надавати ось ось ось. Вони цього не дають. Зрозумійте, маніпуляцій багато і <laughs> все погано. Ось п'ятірка кубків – це капець, що відбувається. Україна вважає, що вона має такі можливості. Добре, це дивимось так. Це можливості які? Це можливості військові... Давайте так, це можливості на полі бою. Це можливості на полі бою. Це можливості дипломатично. Військово-дипломатичний шлях. Однозначно. Скажімо так, вежа, руйнування. Новий етап. Я б сказала, це новизна, новий етап. Військово-політичним шляхом. Тільки так. Якщо казати про стан війська, то у мене підписники пишуть таке, що мама дорога. Ніхто вже не хоче за ті території воювати. А тих, кого мобілізують. Тепер давайте так. Зе Се У зараз мають можливості на деокупацію територій на момент двадцять другого року? Зе Се У зараз мають можливості на деокупацію територій на момент двадцять другого року? Ні. Дев'ятка? Ні. Однозначно ні. Вони не мають можливості на цю деокупацію. Вони не мають цього. І ось Україна випадає. Україна ось випадає. Не мають можливостей у Зе Се У це зробити.
А Україна може повернути військово-політичним шляхом. Ось, будь ласка, ось як. Ось як, закохані, ось, ось Зеленський може домовленостям повернути оці території. Не військово треба, а військово-політичним. Ось як. Будь ласка. Щоб бойові дії переходили в помірність. Ось вам і вся відповідь на це питання. Оце головна відповідь. У нас втрата вже військова, ми не тягнемо. Ось, будь ласка. Ми не тягнемо. Ось наш вихід. Це ось він. Реальний наш вихід. Військово ми не тягнемо. Україна може. Все правильно вийшло. Військово-політичним шляхом ми можемо. Але хто б цим займався? Тому не фантазуйте, будь ласка, зайвого. Як ми будемо це робити, в мене питань багато. Що ми можемо взагалі зробити?